Вітаю на каналі Green Street в черговому тридцять п'ятому відеоогляді по інвестиціям у фондовий ринок та криптовалюту. Як завжди, по традиції розпочну з фондового ринку, а саме з порівняння моїх портфелів з акціями, а саме, як бачите на графіку, який формується з усіх портфелів, які знаходяться на брокерському рахунку, з порівнянням з еталонами і топовими індексами фондового ринку, такими як ес енд пі п'ятсот. Бачимо, що мій портфель попереду в два рази перевищує ес енд пі п'ятсот. Потім Dow Jones, індустріальний індекс. Тут теж впевнене лідерство порівняно з Dow Jones. І NASDAQ три к'ю, технологічний індекс. Технологічний індекс вже більш сильніше тримається, ніж інші індекси. Тут перевага моя становить десять відсотків, і це теж досить серйозна перевага. Як бачимо, лідерство мого загального портфеля з акціями тримається досить впевнено. В даний графік, дану статистику, як я вже й говорив, входять всі портфелі. На даний момент в дану статистику входить довгостроковий портфель і публічний портфель, який я веду відкрито, і результати по інвестиціям, звісно ж, опубліковую у своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал буде в описі цього відео. За минулий місяць як таких змін не відбулося в публічному портфелі, тобто не усереднень, не купівлі нових акцій компаній, не продажу акцій компаній, які знаходяться в портфелі, не було. Тож бачимо, що склад той самий B X, C R M, Oracle, тільки що за минулий тиждень дещо продампили ринок. Тож на даний момент бачимо, що просадка становить, загальна просадка портфеля становить мінус двадцять шість і сімдесят дев'ять цілих відсотка. Але я спостерігаю за трьома компаніями, за двома з них я вже спостерігаю практично місяць, і вони безперервно падають. А це, я вам скажу, не якісь там компанії, а це топ-компанії, про які я вам повідомлю пізніше. І ще Третя компанія додавалась. Це топ-компанія з топ п'ять на американському фондовому ринку. Теж я про неї вам розповім пізніше, яка буде добавлена вже по-любому і перша буде добавлена в публічний портфель. Сьогодні в телеграм-каналі я робив щотижневий звіт по публічному портфелі, і на даний момент ситуація становить ось така: тисяча сто один долар і вісімдесят три центи. Це на даний момент така капіталізація публічного портфеля. Але не забуваємо, що було зафіксовано декілька позицій. Про це, як я й говорив раніше, розповім по завершенню і роз-, і початку наступного фінансового року. Там я запишу спеціальне відео, де всі угоди по публічному портфелю. І с-, нагадаю, що ось оцей мінус по компаніям, які ви бачите, він, звісно ж, зараховується ось в загальну капіталізацію портфеля. Тож, через те і бачимо, що цифри дана програма рахує не так, як ми це робимо. І бачимо, я тут, звісно ж, і написав, що за минулий тиждень портфель значно просів, а саме продампили ринок у п'ятницю, це було вчора. Але є, так сказати, ще один цікавий варіант для придбання в публічний портфель. Це топ-компанія, яка в моменті показує мінус двадцять вісім відсотків. Тож, я думаю, на наступному тижні, звісно ж, буде відомо, що це за компанія. Тож, спостерігаймо за телеграм-каналом, посилання буде в описі цього відео. І по фондовому ринку на даний момент все. А для того, щоб вам розпочати інвестиції у фондовий ринок, для цього я вам рекомендую відкрити рахунок у топового американського брокера Interactive Brokers. Посилання на відкриття рахунку буде в описі цього відео. Тож, тепер переходжу до криптовалюти, а саме на платформу CoinMarketCap, де я, звісно ж, веду статистику інвестицій по публічному портфелі, а саме в криптовалюті. І так, бачимо, що на даний момент портфель знаходиться в просадці рівно на мінус шістдесят відсотків. Загальна вартість портфеля вісімсот один долар і дев'яносто чотири центи. Лідер, як завжди, Суї і аутсайдер Мюрроу. Далі по історії портфеля бачимо, були отримали відскок і далі знову дамп.
Це пов'язано з тим, що, звісно ж, в черговий раз продампили біткоін, який досяг ціни в вісімдесят одну тисячу триста сорок вісім доларів за одну монету, потім відскочив і далі знову просадка триває. Але сьогодні не про біткоін, сьогодні про публічний портфель. Тож, щодо змін у публічному портфелі, то скажу, що було усереднено дві монети за минулий місяць, а саме дев'ятого січня було усереднення по монеті ес те ер ка, звісно ж, пост у телеграм-каналі. І вже тринадцятого січня було усереднено позицію по монеті One, теж пост у телеграм-каналі. Звісно ж, на продаж поки що монет немає, то який тут продаж? Тут бачимо, що залишається тільки усереднювати і очікувати той самий альтсезон, як його називають, який штучно затягують. Але поки є можливість, я думаю, треба усереднювати позиції. А зростання буде, і воно буде тоді, коли його практично ніхто не очікуватиме, коли виб'є максимально всіх з ринку, коли всі зневіряться, продадуть в мінус, як я вже й повторював, і буду говорити, що будуть вибивати до тих пір з ринку, поки це буде потрібно. До тих пір, поки більша половина інвесторів дійсно зневіряться у те, що взагалі це зростання буде. Тож, на цьому буду завершувати. Бажаю вам прибуткових інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.